Привіт усім! Пропоную спільно оглянути ці чудові крісла нашого власного виробництва моделі BESTSELLER. Але це не є класичний у нас BESTSELLER. Це є BESTSELLER, виконаний методом каретної стяжки. Як ви бачите, перед спинки та сидіннячка. Ось, оздоблюємо ми ці крісла накладочками з натуральної деревини по спинці, по сидіннячку, по підлокітниках і на хрестовині. Виконуємо виключно в натуральній шкірі найвищого гатунку люкс і використовуємо найякіснішу фурнітуру. За потреби ми покупцеві завжди можемо надати взірець, примірник шкіри, з якої ми виконуємо його крісло. Погляньте, яка м'якість шкіри. Люкс гатунок, каретна стяжка, спиночка, сидіннячко. Дуже красиво поєднується натуральна шкіра та деревина. Ось, зараз покажемо, який вигляд крісел збоку. До речі, досить зручна посадка, така легенька підтримка поясниці, виділений підголівничок. В крісел висока спинка, понад 75 см, якщо не помиляюсь. Тобто перебувати в них буде комфортно, в тому числі і дуже високим людям. Все це накладочки всі з дерева виконані. По механізмах. Обладнуємо ми ці крісла найякіснішим механізмом мультиблок. Він є багатофункційним, монтується на крісла класу для керівників. Ви можете з допомогою цього механізму регулювати висоту сидіння, гойдатись на кріслі, обрати один з п'яти кутів нахилу крісла. Далі йде поршень, пневмопатрон, металева хрестовина, яка оздоблена накладочками з натурального дерева, і 5 коліщаток. Як користуватися механізмом мультиблок, ви можете знайти на нашому сайті. Друзі, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт саме на це крісло, на ці крісла. Там є уся необхідна детальна інформація, опис, фотографії, усі параметри, наші контакти, ну і, звичайно, актуальна ціна цих крісел станом на момент перегляду вами цього відео та на момент їх замовлення та придбання. Ми вам дякуємо за увагу і бажаємо гарного дня.